Раді вас вітати в етері. Ну і у сьогоднішній день пам'яті людей, які померли від СНІДу, хочемо поговорити з вами, наскільки актуальною є проблема з ВІЛ-інфекцією та синдромом набутого імунодефіциту людини станом на сьогодні.
Так, вітаю, мене звати Анастасія Дьячковська, я куратор проєктів громадської організації «Альтернатива» міста Одеса. Дуже дякую за можливість висловити та донести до українців важливу інформацію щодо епідемії ВІЛ-СНІДу, шляхів передачі та методів профілактики. Сьогодні відзначається Всесвітній день пам'яті загиблих від СНІДу, і я хотіла б сказати, що вперше цю акцію було проведено в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місті Одесі. І до сьогодні ми кожного року збираємося для шани тих, кого ми е, знаємо, любимо е, та поважаємо. Метою акції є, по-перше, привернення уваги суспільства до проблем розповсюдження ВІЛ-інфекції та СНІДу, та дискримінації і порушення прав ВІЛ-позитивних людей в Україні. В цьому році акцію було проведено і до акції долучилися департаменти Одеської міської ради, керівництво Одеського міського центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією та керівники неурядових ВІЛ-сервісних організацій. Хочу сказати, що спільними зусиллями із року в рік ми разом з міжнародними та національними партнерами, представниками неурядових організацій робимо все можливе, щоб програми з профілактики вони працювали і було доступне лікування та тестування на ВІЛ в Україні. Стосовно статистики, я б хотіла сказати, що станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні з приводу ВІЛ-інфекції в закладах Одеського регіону перебуває двадцять шість тисяч чотириста двадцять дві особи. Та за дві тисячі двадцять третій рік антиретровірусну терапію розпочало близько тисячі вісімсот пацієнтів. І я хочу наголосити на тому, що попри виклики воєнного часу, тестування, лікування на ВІЛ та профілактика, вона є доступною в Україні, і ВІЛ, він є, він не в-, з ВІЛ можна жити.
Синдром набутого імунодефіциту – це комплекс захворювань, які виникають в людини вже через низький імунітет. Тобто ВІЛ, він не є СНІДом. Стосовно шляхів передачі ВІЛ, то він передається через кров, через незахищені статеві контакти від ВІЛ-інфікованої матері до дитини. І найпоширенішим способом в Україні наразі є спосіб передачі через незахищені статеві контакти. Тому я хотіла б наголосити на тому, що бажано використовувати засоби контрацепції під час статевих контактів. Що стосовно е, шляху передачі від ВІЛ-інфікованої матері до дитини, то е, вірус передається на усіх етапах вагітності, під час пологів та через грудне молоко. Тому е, під час вагітності е, жінкам е, роблять тест на ВІЛ, і у разі його позитивного результату, то жінці потрібно е, найшвидше розпочати прийом е, препаратів, які е, допоможуть їй народити здорову дитину. Е, що стосовно міфів е, щодо шляхів передачі ВІЛ, то я б хотіла зазначити, що ВІЛ не передається через рукостискання, через обійми, через там спільний посуд, спільний душ або повітряно-крапельним шляхом. Це все міфи, і в це не потрібно вірити. Якщо говорити про профілактику ВІЛ, то, по-перше, це захищені статеві контакти, використання засобів контрацепції під час статевих контактів, це безпечні пологи, як я вже і казала. Чим швидше ВІЛ-інфікована матір розпочне прийом ліків, то в неї буде шанс стовідсотковий народити здорову дитину. Також серед засобів профілактики є доконтактна профілактика, це такий додатковий метод профілактики для людей, які мають високий ризик інфікування ВІЛ. Доконтактна профілактика, вона є доступною в Україні, в усіх центрах СНІДу, в будь-якому регіоні України. Профілактика ВІЛ – це якщо ви мали незахищений статевий контакт з людиною, чий ВІЛ-статус вам невідомий, то протягом е, перших сімдесят двох годин після можливого інфікування вам потрібно звернутися до лікаря та е, отримати постконтактну профілактику.
І я хотіла б сказати, що головне, щоб усі пам'ятали, що ВІЛ-СНІД, він не є вироком. Завдяки тестуванню та лікуванню, сучасному лікуванню, хочу зазначити, що люди з ВІЛ, вони можуть жити повноцінним життям.
Пані Анастасія, ну водночас ви згадували, так, зокрема, ви згадували, що цього дня вшановують і померлих від СНІДу, і також при, якось, точніше, привертають увагу стосовно дискримінації людей з ВІЛ і СНІД.
Тому бережіть себе та ваше здоров'я.
То чи можете прояснити, в чому полягає ця дискримінація і яким чином її побороти?
Дискримінація проявляється в тому, що деяким пацієнтам можуть відмовити в лікуванні, наприклад, в звичайних лікарнях. Також через те, що наших клі-, наші клієнти організації та інших ВІЛ-сервісних організаціях, їм доводиться відстоювати власні права в суспільстві. І дуже багато у сучасності людей, вони можуть зневажати ВІЛ-позитивних людей. І ми намагаємося якомога найбільше просвітлювати цю інформацію в засобах, в, в соціальних мережах, і намагаємося привертати увагу до того, що потрібно тестуватися, що потрібно лікуватися, і навіть якщо е, ви чи е, хтось з вашої родини або з ваших знайомих ВІЛ-інфікований, е, це повноцінна людина і її потрібно е, не зневажати, а відноситися як до звичайної людини.
Пані Анастасія, ці...
Дуже багато проєктів зараз в Україні е, саме е, допомагають, наприклад, там профілактика, догляд і підтримка людей, які живуть з ВІЛ, це певні консультації, психологічна підтримка та навіть правова безоплатна допомога для людей, які живуть з ВІЛ і стикаються з будь-якими проблемами в сучасному житті.
Пані Анастасія, ви згадували про міфи, якраз один із них про те, що люди з ВІЛ-інфекцією або ж синдромом е, набутого імунодефіциту людини живуть недовго. То е, яким чином апелювати до цього міфу і дійсно скільки е, часу, скільки років можуть е, жити люди із ВІЛ-інфекцією і відповідно СНІДом?
Дивіться, якщо казати про ВІЛ інфіковану людину, яка своєчасно здала тест і виявився позитивний результат, Пропонується встати на під медичний нагляд в будь-якому закладі Одеського регіону, згідно, якщо казати про наш регіон або казати взагалом про Україну, то в будь-якому зручному центрі СНІДу. І даному пацієнту пропонується розпочати антиретровірусну терапію. Це все за власним бажанням, лікарі не змушують, але дуже багатий, багат, великий відсоток того, що пацієнти розпочинають приймати антиретровірусну терапію. За допомогою неї, за допомогою лікування люди живуть повноцінне життя і живуть стільки ж, як і здорові люди. Тому дуже важливо розпочинати прийом ліків, бо це дійсно допомагає жити повноцінне життя. Це збереже життя вас і ваше от близьке оточення, це зупинить епідемію ВІЛ в Україні. Бо якщо усі своєчасно розпочнуть тестуватися на ВІЛ, розпочнуть, будуть не зневажати профілактиками, методами профілактики ВІЛ, то я вважаю, що епідемія, вона, по-перше, з кожним роком все зменшується, і зараз, якщо казати стосовно статистики двадцять другого і двадцять третього року, то в двадцять третьому році виявлення ВІЛ в Одеському регіоні знизилося на двадцять п'ять відсотків.
Мгм. Ну і на завершення, пані Анастасія, то цікаво стосовно цієї антиретровірусної терапії, чи дійсно ці всі ліки безкоштовні, чи дійсно вони доступні на всій території нашої держави?
Так, так, ліки абсолютно безкоштовні, тому е, усі, е, усі, хто зіштовхнулися з, з даним вірусом, вони можуть розпочати безкоштовно приймати дану терапію. Просто потрібно звернутися до найближчого центру СНІДу за вашим місцем проживання.